Бахмут стоїть і виконує своє стратегічне значення перемелювання якнайбільшої кількості військ Російської Федерації і в першу чергу оцього його приватної воєнної компанії «Вагнер». Чи це точка стратегічна? Однозначно. Вона має декілька дуже серйозних аспектів, як політично-психологічний для нашого ворога, бо вони вже дуже довго там б'ються і не можуть просунутися уперед, так і суто практичний. Бахмут – височина, це дуже важливо. Бахмут – це мережа доріг для потенційних контрнаступальних дій у бік Лисичанська і Сєвєродонецька. І Бахмут – це оперативна зона для завдання ударів по Дебальцевському залізничному вузлу. Це в межах 42 кілометрів, скажімо, М142 «Хаймарс» працює на 84 кілометри. Направду дуже серйозна і дуже відповідальна битва. Разом з тим маю обумовити, що якщо вже противник скине туди настільки багато оцих великих людських піхотних валів, які вже буде просто неможливо утримати, то відхід із Бахмуту не буде катастрофою. Ми за деревами боїв перестали бачити ліс війни. Важливо виграти війну, а битви бувають програшними. Наполеон взяв Москву, спалив і виграв Бородінську битву, але в підсумку війну програв.
А от, наприклад, Інститут вивчення війни говорить про те, що бої під Бахмутом стануть кульмінацією після цього, як Збройні сили України перемелють вже окупантів на цьому напрямку, вони зможуть піти в контрнаступ. Що ви думаєте з цього приводу?
Передумова для якісних контрнаступальних дій в Україні поступово складається. І головним аспектом оптимізму для цього є те, що до нас рухається просто колосально безпрецедентний бронепакет, котрий наданий нашим союзникам. Це понад 1000 машин різного класу, починаючи від, скажімо, французьких бронемашин, перепрошую, канадських бронемашин «Сенатор», закінчуючи відомими американськими М2 Бредлі та М1126 чи 1128 Страйкер. Це насправді дуже хороша техніка, плюс танковий лід розтанув. Перші машини «Леопард-2» вже є в Україні, щонайменше повноцінний ескадрон і «Леопардів», і «Челенджерів» найближчим часом до нас прибуде. Сукупно це у межах десь до 40 машин, це вже доволі серйозна ударна група. І дійсно на кінець весни, початок літа такі передумови складуться. Але маємо розуміти, що прогнозування точки кульмінації – це абсолютне ворожіння на кавовій гущі, і вгадати, як воно буде у реалії, неймовірно важко. Однак стратегічне колесо історії однозначно обертається на нашому боці.
От як ви вважаєте, зараз вже почалася весна, чи позначиться якось вона на бойових діях та чи на користь вона саме для Збройних сил України?
Поки що на нашу користь, тому що ґрунт стає мокрим і важка техніка не може розгортатися у повноцінні бойові порядки. Нагадаю, що звичайний танк, скажімо, Т-72 важить від 39 до 43 тонн, важка артилерійська установка 2С-19 Мста-С важить у межах 42 тонн, бронетранспортери і БТР, БМП важать у межах від 10 до 12 тонн. Тобто противник буде змушений рухатися по дорогах. А з огляду на те, що ми перебуваємо у фазі такої своєрідної маневрової оборони, то все ж таки поки що все на нашу користь, тому що атакуючи дорогами, вони скупчуються у великі і зручні цілі, а як працювати на дорогах ми навчилися ще на початку цієї війни. І от коли вдруге, підкреслю, у нас з'явиться дійсно серйозна бронетехніка, а можливо і серйозніша ударна зброя, бо, скажімо, бомби JDAM уже підтверджено, що вони до нас починають у невеликих кількостях надходити, думаю, на кінець весни з'являться у значно більших, то дійсно загальний комплексний підхід до досягання переломної точки має право скластися.
Ну і поки Збройні сили України очікують на підсилення, тим часом росіяни знову хочуть наступати на Вугледар. Там вже навіть міняють ту так звану елітну бригаду морпіхів російську 155-ту на 136-ту мотострілецьку і знову хочуть атакувати Вугледар. Для чого їм саме це місто?
Це також одна із важливих точок для того, щоб замикати усі фланги для повної окупації Донецької області. Ну, в них, направді, у частині цілей нічого не змінилося. Є наказ не то 9-й, не то 10-й Путіна, я вже згубився у тих наказах, як він їх віддає виходити на ці адміністративні лінії, і вони за будь-яку ціну цей наказ будуть виконувати. Нічого не змінилося. На мій погляд, і Бахмут, і Вугледар – це такі своєрідні другі українські самотіли. Першими був Маріуполь, і українці направді виправдовують історичну свою якість, що ми дійсно добрі воїни.
І останнє питання про ракетну атаку, яка відбулася напередодні. 81 ракету запустили по Україні, частину знищили, але не знищили кинджали. Для чого росіяни запускають саме їх, адже, наскільки відомо, в них їх не так багато, близько 50 штук.
Тут і хороша, і погана новина одночасно. Оце, що відбулося у частині 6 пусків Х-47М2. Хороша новина, вони ж нічого не можуть запропонувати у воєнному сенсі, і в них залишився останній стратегічний резерв, бо це зброя стратегічного значення. І якщо вони їх запускають в такій кількості, попри критично невелику кількість узагалі їх у межах 53 ракет усього випустили, то це є ознакою того, що стратегічний неядерний потенціал Російської Федерації Наближається до свого вичерпування. Але і не зовсім хороша новина в тому, що раз на таку зброю застосовують, вони не збираються здаватися і показують, що ракетні залпи по Україні таки будуть. В межах від 40 до 50 ракет, в першу чергу Х-101 і 3М14 поставили на конвейер і, на превеликий жаль, можуть застосовувати і будуть застосовувати. Єдиний нюанс, так виглядає, що буде видовжуватися часовий лаг їхнього застосування цього разу у межах місяця, якщо точно без одного дня. Отже, приблизно можемо прораховувати, що через місяць, а може і далі, буде і наступний удар. Але разом з тим у нашого противника специфічна логіка. Вони можуть вдарити навіть однією ракетою в будь-який день. Тому чуємо протиповітряну оборону, роботу, дбаємо про свою безпеку. Пам'ятаємо тверде і важливе правило: небо на 100% не закривається, піднімається тільки коефіцієнт збивання.
Ну, ми передусім повинні пам'ятати, що у нас триває війна, тому повинні пам'ятати про безпеку і її дотримуватись. Пане Петро, дякую вам за цю розмову. З нами на зв'язку був Петро Черник, військовий експерт.